Всім привіт! Я сподіваюся, чути мене буде добре, тому що я зараз біля дороги. Хочу розповісти вам про тюремний замок. Ось на цьому місці, яке полтавці зараз часто називають Полтава, стояв тюремний замок, збудований у 1808 році. І він стояв досить довго, понад 150 років, знесли його лише у 60-ті роки. І багато полтавців, я знаю особисто, які пам'ятають цю будівлю. Це було, відносно не так давно. Це була перша будівля в стилі ампіру. Також є фотографії ось цього ракурсу, де видно ось цей будинок. Він досі зберігся, що я вважаю чудо. Отже, тюремний замок. Треба розуміти, що на час будівництва, 1808 рік, це була околиця міста. Позаду мене був лише цвинтар і все. Всередині було три будівлі з церквою, окремо казарми охорони і сама тюрма. Висота стін була понад 4 метри. В 30-х роках ХХ століття тут збудують поруч уже тюремну лікарню. І, до речі, ця будівля досі є, вона знаходиться ось там, тобто за цією будівлею відразу. Сам тюремний замок зруйнували десь в 60-ті роки, і перед цим збирались внести в реєстр пам'яток архітектури, тому що будівля, як ви вже бачили з фотографії, не пересічна. Всередині замку знаходилась домова церква, у 1830 році, здається, збудована. Церква була мурованою, окремо одноярусною з дерев'яною дзвіницею. При церкві діяла школа грамоти для арештантів. То людей ще й старалися якось навчати грамоті. До останнього часу тут зберігалися ще розстрільні підвали. Вони знаходились ось там. Я зараз покажу стару фотографію, може хто пам'ятає будівлю ритуальних послуг. Але будівлю знесли відносно недавно, і зараз тут взагалі збудували новий будинок. Я думаю, що від них вже нічого не збереглося. На місці зруйнованого замку у 70-ті роки збудують будинок політпросвіти. Ось цей. Це Європейська 49. Але тут ніякої політпросвіти немає. Зараз тут симфонічний оркестр працює. Ось такі справи.